Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Вікторія. Сьогодні в нас десяте лютого. Хочу вам показати насіння перчиків і баклажанів, які я буду сіяти в цьому році. Ну, хочу сказати те, що перчиків багато сортів. Я собираю вже свої насіння, ну, вже три роки собираю, і вони не переводяться, якби свої сортові якості вони, ну, показують. Так, баклажанчики я насіння ні разу не собирала, ну, купляю завжди різні сорти, подивитися, чи ну, сподобаються, що сподобається, що піде в нас краще рости. Ну, зараз покажу. Давайте зараз почну із перчиків. Так, давайте почну з тих, що я собираю вже давно, ну, три роки. Дивіться, Айвенго я собираю, і в них насіння, воно, ну, яке я купляла, таке воно і є. Перчики, вони не, пере, не переводяться. Потім Леся, цей сорт я три роки назад, як купила десять насінин, то я вже його вирощую постійно, і ось постійно в них це ось з того року насіння, а це ось в цьому році зібрала. Ну, я буду сіяти деякі сорти на продаж теж. Так, червоний великан, велетень, верніше, бо бачите, тут ще в мене написано красний великан, а тут я вже переправила, написала червоний велетень. Це ось з того року, а це оце з того року, оце ось оці пачечки, а це ось ось, що був рік, я зібрала насіння. Так, потім чері жовте і червоне, я показувала, вони такі обліплені перчиками. Ну, перчики невеличкі, отакі вони, знаєте. Ну, вони гарні, ну, смачні, гарні, їх багато, тонкостінні. Даже можна вибрати там, де більшенькі, начинити таких маленьких багато. Я оце їх всі разом, чері просто написала, перці жовті і червоні. Теж ці вже собираю два роки. Так, потім золоте диво, це в мене з того року ось, а це ось в цьому році зібрала. Ну, гарні, мені подобаються. Так, потім, друзі, зібрала ще Джеміні. Ось, бачите? Джаміні чи Джеміні. В общем, це гібрид, але ж мені сказали, що Його можна перший рік собирати. Ну, сказали, назбирай багато і кожен рік будеш ці самі насіння і сіяти. На слідуючий рік, на наступний рік, оці, що будуть плоди в цьому році, їх брати, ну, не бажано, тому що вони не будуть такі, як, ну, як должні бути. Це гарний крупний перець, отакенний, жовтий. У мене є відео, я вставлю, подивитись. Гарний перчик. Ну, я собі трішечки ось, бачите, скільки зібрала насіннячка, ну, посадю трішки. Так, потім це в тому році я їх вирощувала і показувала вам. Ось, дивіться, італійський сапух, гарний перець такий, ну, длинненький, будемо сіяти. Потім ось тайбей, такий кругленький, ну, такий, ви знаєте, товстостінний. Потім отакий оранжевий, крупний, гарний, кубовидний. Теж гарненький перець, мені сподобався. І шаолінь. Ну, якийсь із них, оце ілі тайбей, ілі шаолінь, був недозрів. У мене відео там є, по-моєму, тайбей не дозрів. Ну, буду ще пробувати. Насіння є ще. Теж в тому году вирощувала, ще насіннячко є воно. Так, і які ще сорти? Це вже ось новиночки з цього року. Так, ці викидаємо, ті, що посипались, непонятно откуда. Так, дивіться, гурман. Я вам показувала обзор, що я отримала насіння перчиків і помидорів, новинок. Леся жовта, в мене червона, а це жовта. Подивимося. Потім Джек, це теж якийсь політ. Їх тут по десять-дванадцять насінин. Ну, але мені хватить для того, щоб розвести. Сударь, Рохо, Золотий тілець, Кирило, Козачок і жовтий крупний товстостінний. Подивимося, які будуть перчики, я вам буду показувати. Я перці люблю вирощувати. У мене вони, ви знаєте, ну, получаються. Деякі люди кажуть, що у нас перці погано ростуть на городі, і... а в мене перці ростуть гарно. Головне, головне їм зробити гарні умови і, ну, поливати, звісно, і вони будуть гарненькі. Так. Потім я вам хочу показати своє насіння баклажанчиків. Дивіться, це я взяла на продаж, взяла алмаз, самі обичні прості. Це алмаз і геліус. Геліус це крупненькі, двісті п'ятдесят чотириста грам плодики. Ось, бачите, пишуть. Я взяла по п'ять грам. Ну як, я їх ні разу не вирощувала для продажі. Ну, постійно питають, чи є, шукають люди Тому вирішила трішки виростити. І алмаз, самий обичний, простий, маса плодів сто п'ятдесят — сто сімдесят грам. Ну, такі. Так, будемо сьогодні замочувати. Потім баклажан де Валенсі. Отаке ось. Баклажан Лі Стада де Кандія. Кандія. Ну, може, щось неправильно читаю. Це якісь там, знаєте, вони сорти не нашої селекції. Так, потім сніг серед літа. Отакі біленькі. Бамбіна, отакі теж біленькі. Я попідписую і покажу вам, які вони будуть. Отакі ось лавандовий фім. Чи рім, чи фім. Ну, в общем, оце отакі ось. Італіянські баклажани написано. Потім е, роза б'янка із Катанії. Отакий ось. Чор... Чорна красота. Отакий. І чорний ск'ячітано. Ну, в общем, будемо сіяти, подивимося. Баклажанчики я теж люблю. Люблю і жарити, і консервувати їх, засолювати. Ну, взагалі, така добренькі, гарненькі баклажанчики. Так. І в мене є два сорти гіркого перцю. Бараній рог, бараній ріг, все написала. І це я брала м, таке насіння, вони тоненькі, такі, знаєте, як е, вставлю, в мене є, в мене є фото цього перчика. Це гіркий перець, його небагато потрібно, ну, але ж він потрібен, завжди потрібний. Його треба пораньше сіяти, тому що як йде консервування, помидори вже є, а перчика ще немає. Тому треба його пораньше сіяти, для того, щоб він підспівав під консервування. Так, що я, я буду зараз? Буду сіяти всі. Всі буду сіяти, буквально всі, тому що, е, як вам сказати, ну, тут їх ось мало. Тут теж ось небагато, в тому році я перчик цей сіяла, теж небагато. А оці ось я хочу на продаж. Ось золоте диво, наприклад, потім червоний велетень, Лесю, Айвенго буду на продаж сіяти. Тому буду сіяти всі. Буду зараз замочувати їх. Кожен буду замочувати окремо. Ну, мабуть, я покажу в наступному відео, як я це буду робити.
На цьому буду закінчувати. Показала свій весь огляд своїх перчиків і баклажанчиків. Всім всього самого гарного, гарного урожаю і гарно, щоб насіння проросло, проклюнулось, верніше. Всім пока-пока.